Вітаю вас, друзі! Сьогодні покажу вам, які я вже отримав біопрепарати. Вони мені прийшли вже десь тиждень тому. От. Зараз знімемо, покажу, які і для чого я буду, власне, використовувати. Ними всіма я користуюсь кожен рік, тому от, нічого нового тут нема, але все одно цікаво. Значить, Актоверм. Це в нас інсектицид, який я використовую. В минулому році його я використовував по капусті, ганяв, ну, різні непотріб, так би мовити. Ну, було дуже багато білокрилки, він її не бере, але ганяв. В принципі, я давав чималеньку дозу його, от, і прилипача. Прилипача я давав на десять літрів, десь грам сорок. От. Ну і цієї штуки от теж давав я в районі сімдесят грам на десять літрів. От, і таким чином от, проганяв. Тут от пише, що капуста, капустяна міль, білокрилка, от вказано, воно підходить теж для капусти. І тут тридцять п'ять мілілітрів на два з половиною літра води. От. Ну, я давав сімдесят і, по-моєму, навіть давав сто сорок останній раз, але воно різниці великої не було між сімдесят і сто сорок. Білокрилка все одно була. Але їм я користувався на капусті, а також я його використовую вже коли в мене, ну, наприклад, помідори вже готові, так, от-от їх будемо вже ми збирати, тому там вже е- синтетичні препарати я не використовую, використовую якраз біопрепарати, отакі от. Мені більше подобаються. От. Тому взяв такий флакончик півлітровий, ну, більше, в принципі, він і не треба буде. По баклажанах також я жука їм е, ганяв, по перчикам. Ну, по всьому, я ж кажу, там, де вже були конкретно якісь там плоди, овочі, то я використовував вже біопрепарати. От. Конкретно оцей і конкретно оцей. От. Ну, це я більше використовую якраз для кавуна дині, огірка і кабачка. Вони в мене зазвичай ростуть в одному місці, і от я використовую якраз оцей бітокс. Цього року взяв у півлітрових пляшках, не було в літрових, тому прислали мені в півлітрових, але то нічого страшного. Його даю тридцять п'ять мілілітрів, а ні, сімдесят також мілілітрів я даю на десять літрів води, так. Ну і в районі опирскую десь рядків п'ять таких по метрів п'ятдесят шістдесят, ну десь так приблизно. Кожен рік воно міняється, буває на одній ділянці висаджуєш, буває на іншій, тому е, е, конкретно довжина самого рядка буває різна. Буває сімдесят вісімдесят, буває шістдесят п'ятдесят. Ну от на десять літрів даю його сімдесят грам. От в цей і Актоверм якраз от два біопрепарати, якими я користуюся. Але оцим бітоксом, як зазвичай, я використовую його весь час. Від самого того, як ми висадили розсаду, кавуна, дині, огірка і кабачка. І аж уже до того моменту, коли воно вже не треба його обробляти, то використовуємо конкретно оцей препарат. Більше ніякої хімії я ну, жодного разу не використовував, мені не доводилося, не було нічого ні на огірках, ні на кавунах із динями, тому якраз користуємось бітоксами. Від хвороб використовуємо такі Фітохелп. Є ще фітоцид теж от цієї компанії, от, Б Т У Центр. От, але я ну, цей от конкретно використовую, це написано, що концентрат. От його п'ятнадцять мілілітрів дається на, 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 на десять літрів води. От, по листу. Їм я також оці от два, от, Актоверм і Фітохелп я використовував по капусті, по цибулі і по капусті ранній і пізній. От, їми конкретно я і обробляв. Жодного разу синтетичним препаратом я не обробив. От. Але Фітохелп також я використовую по тих же самих баклажанах, помідорах і так далі в якості профілактики. Це біопрепарат, він не шкідливий. От. Але коли вже все у вас там готове, там огірочок або помідорчик, баклажанчик, кабачок той самий, то вже от синтетикою ми не користуємося, даємо якраз біопрепарати. От, і вони працюють. Не було ніяких проблем ні на капусті, ні на чому іншому, ні на кавунах. Все нормально, воно діє так, як і повинно, в принципі. Так що оці два препарати, це я чисто використовував по капусті. Ну і цього року так само будемо використовувати от всі ці препарати біо і по всьому. Ну, на початку, звісно, коли ми тільки висаджуємо той самий там кавун диню, ми використовуємо синтетичні препарати. Ну, а вже ж потім, коли вже кавунчики в нас майже готові, тоді так само і все інше, тоді використовуємо біопрепарати. Для цього я, власне, їх і купив. От. Також взяв Байкал цього року, взяв три пляшки літрові. От. Приблизно Одна пляшка це на десять, ну, приблизно на десять соток я буду використовувати її літру Байкала. У мене там на десять соток виходить плюс-мінус там п'ятсот-шістсот метрів крапельної стрічки. От на оцю крапельну стрічку я буду використовувати літр Байкала. От. Я його і раніше використовував, потім певний час не використовував. Більше користувався от таким от. От. Живе добриво. Цей буде трішки покруче, тут набагато більший склад різних бактерій і грибів, аніж у Байкалі. Використовую його. От цього я використовую пів літру на десять соток. Тобто діляночка десять соток, оцей флакон я виливаю в воду, коли поливаю, і воно по каплі у нас усе пішло. От. Це теж від Б Т У Центр. Користуюсь уже не перший рік, дуже подобається. Я і розсаду їм підживлюю. От, і підживлюю разів два-три за сезон зазвичай інші культури, там кавуни, ті самі помідори. От. Дуже мені подобається. От. Не знаю, так не побачиш, що воно дає, якщо чесно. Ну, все в комплексі, коли використовуєш, росте все класно і дуже-дуже добре. Тому я користуюся такими препаратами. Їх теж взяв я тут чотири літри. Да. От, один, два, три, чотири. Ну да, чотири літри їх буде цього живого добрива. Також взяв от актоцид. Його теж я використовував по капусті цього року, по цибулі. Використовував їх, чередував з актовермом. Один раз актоцид давав, один раз актоверм. Всі норми дози отут, в ньому вказані ззаду. От відклеїш і все можна подивитися. Воно там все записано. Зараз я спробую. Однією рукою це, звісно, дуже зручно, але я постараюся все ж таки. От. Блін, та що ж таке? О, пішло. Так, що у нас тут пишуть? Дивимося. Значить, от, дивимося, капуста. Капуста. Капуста шістдесят грам, да, шістдесят я якраз і давав на десять літрів води. Оцього препарату. От. Їм також я розсаду обробляв в теплиці, для того, щоб нічого там не завелося. Ну і по капусті давав один раз оце, один раз оце. Їх чередував і разом із фітохелпом кожен раз давав. В принципі, ні хвороб не було. Ну і капуста не була покусана, поїдана. Білокрилки було багато, але капуста, в принципі, не була вся дирява.
Ніяких питань не було, вся пішла дуже добре на базарі у нас. Тому взяв його також, взяв і для розсади, і також буду використовувати по капусті, тому що цього року капусти буде вже чимало у мене. Планую я так. Тому буду використовувати. Взяв їх три флакона, мені їх вистачить. Це виходить пів літра по сто п'ятдесят мілілітрів кожен. Ну, чотириста п'ятдесят грам мені їх вистачить. Плюс актаверм. Ну, перші рази, звісно, по капусті я буду використовувати синтетику. Таку, як Енджіо, швидше за все. Плюс я взяв ще й тепеки від білокрилки. Ну, а вже туди далі будемо користуватись біопрепаратами. Все по стандарту, в принципі. От така в мене коробочка вийшла. Все я вам показав, живе добриво. Ну, такі у нас, власне, біопрепарати я буду використовувати. Мені подобається, як все працює, дуже гарно. Нарікань у мене нема, в принципі, ні на що. Тому, якщо кому треба, замовляйте. Дози тут все вказано, я вам показував. Тому, я думаю, питань у вас ніяких не буде. Якщо будуть, то пишіть, буду радий вам відповісти, як, чим і коли я користувався. Ну, а на цьому тоді, друзі, всім всього найкращого. Дякую за увагу. Ну, коментуйте, ставляйте обов'язково вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписався. Ну і всім до побачення.